Партнер показу таксі Десятка. Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. Таксі Десятка до ваших послуг цілодобово.
Невід'ємна складова святкування Дня високомобільних десантних військ – купання у фонтанах. Цієї традиції щорічно дотримуються затяті ВДВшники. Проте звідки бере початок ця, здавалося б, незвична для військових традиція, достеменно з'ясувати доволі непросто. Хоча деякі версії таки заслуговують на увагу. Наприклад, існує думка, що одного разу декілька хмільних десантників упали у фонтан, а їхні друзі ринулися їм допомогти. Після долучилися ще й правоохоронці. А випадковий перехожий сприйняв за обов'язок зафіксувати це на фотоапарат, цим започаткувавши традицію, яку десантники шанують і донині. Існує і більш романтична версія, нібито ВДВшники мають слабкість до фонтанів, адже бачать у них відображення небесної блакиті і хочуть бути до неї ближчими. І третя версія: другого серпня, коли власне і відзначають День високомобільних десантних військ, паралельно вшановують День Іллі. Люди вірять, що після відзначення цього свята купатися у водоймах вже не можна. Тож десантники не втрачають нагоди освіжитися у спекотний літній день. Бориспільські десантники більш схильні до другої версії походження цієї традиції, хоча й визнають її дивакуватість, адже вважають, що дійсно десантник таким займатися не буде, а відзначить свято в колі рідних, друзів та побратимів. Як би там не було, але День високомобільних десантних військ – це свято згуртованих, хоробрих та відданих службі військових. Тож вітаємо наших десантників зі святом. Бажаємо, аби хода ваша була твердою, руки сильними, а серце мужнім. З Днем високомобільних десантних військ!